Усім привіт, друзі! Ви на каналі Каспер. Я Каспер, а це мій друг Побі. І сьогодні ми будемо строїти дім. Ми на сервері Quick World. Ми будемо строїти дім. Ми не будемо. Ой, ой, я не так пишу. Ми будемо строїти дім. Строїти дім. Так, ми будемо строїти дім. Будемо строїти його вгорі. Будемо строїти його вгорі. Отут давайте. Ну, вгорі це е, вгорі. Так, зараз зробимо великий вход. Так, що ти? Роби стіни. Стекло. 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 Ось оці. Ось оці. Ось оці. Ось оці. Оці. Так, а зараз ми копаємо. Так. Ем, і питання дню. Е, чи граєте ви в Майнкрафт? І якщо так, то скільки ви граєте в Майнкрафт? Е, ще якщо наберемо дев'ять лайків, то тоді буде е, продовження. Тільки вже буде е, перевірка на доброту. У мене є дім, але це буде дім в печері. Не знаю, навіщо мені дім в печері, ну ладно. Так. В мене є дім на кораблі. У мене на цьому сервері багато друзів і багато ресів. Но я вирішив знімати без ресів, а мог знімати в ресах. І зараз почитати книгу. Читаємо книгу. Читаємо книгу. Читаємо книгу. Так, ти де? Так, це моя книга. Почитай. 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 <laughs> Так, він почитає. Тобі. Як тобі? Як тобі? Так. О, і в мене є одне яйце. Непогано. Так. Верстак. Робимо зараз сундук. Чому в мене не робиться сундук? А, зрозумів. Так, робимо сундук. Е, пішли. З чого стіни?
Е, так, стіни в нас будуть із дерева. Із дерева і отак зробимо. Давайте. Це темний дуб. Напишіть, чи цікавіше вам знімати, коли я без ресів виживаю, чи коли в мене дім, і ми просто далі вже розвиваємось. Там уже йдемо по незерит або таке. Коли в мене там є реси, таке. От, отак ми зараз робимо. Отак. Отак. Так, робимо через один прохід. Факели. А, факели потухли. Все. Е, так, зараз зробимо так. Тепер тут. Тут строїмо. Заходьте на цей сервер, ай пі буде в описі. Отак. ай пі буде в описі. Е, дуже гарний сервер, хоч тут і мало онлайну. Так, а ти де? Так, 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 так. Ні, отак треба ставити. Отак. Отак. Так, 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 так. Е, і ми зараз перероблюємо в дерево. Отаке. Таке. На-на-на-на-на-на-на. Ні, таке, таке, таке. Ось таке. Тепер ставимо. А, ми не тут зробили, ми не тут зробили. Так, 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 так. Оп. Оп. О, все зробили. Так. Е, і треба зараз злама- зламати верстак. Е, і поставити. Ще будуть рубрики. Вийде питання на, на питання. Е, зараз, зараз підемо в шахту, скоро вже. Е, ще я вам дещо покажу. Потім. Зробимо зараз тут дві. І тут дві. Оп. І тут дві. Так, а в мене які хоми тут? Зараз подивлюся. Чи можу я один видалити? Home, бар'єр, бот, gold. Ні, не можу. Ну, добре. Так, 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 так. Е, дай, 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 дай. Так, так, так. Зробимо. Зараз е, строїмо наш дім. Потім підемо в шахту. Е, по залізо. Зробимо отак. І напишіть. А! І напишіть, ем, що написати в коментарях. Ще. Питання дня вже є. Е, так що, не знаю, напишіть ваш, е, як ви вважаєте, найкорисніший предмет в Майнкрафті.
Ну, для мене це. Для мене це броня. Для мене це броня. Або кирка. Або броня, або кирка. Ні, броня, броня. Бо з броньою ти можеш і падати, і битися, і все. Мені вже сьогодні дуже багато раз предлагали П В П на цьому сервері. Оце, бачите, не інтелігент. У нього такий нік. Так, ми зараз робимо пліти березові. Можемо? Ні, значить, ми зробимо зараз темні люки. Давайте. Давайте темні люки зробимо. Отак, отак, так, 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 отак, отак, отак. І в нас будуть темні люки. Раз, два, три. Отак. Один, два, три. Отак, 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 отак. Ні, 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 це дуже низько. Це дуже низько. Це дуже низько. Це дуже низько. По... Так, чому ми так довго ламаємо? Е, я на наступній серії позову ще другого друга. Я можу прямо зараз позвати двох навіть. Зараз дивіться. Що, е, ось, де мій друг. Тепер допоможеш построїти. Тепер допоможеш построїти. Нобл. <laughs> Е, так, ти де? О! Зроби ступені буде. Зроби ступені буде. Так. Е, що вам ще розповісти? Я довго пропадав. Е, вибачте, е, в мене е, були свої проблеми. В мене були. Ой, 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 дякую, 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 дякую. Книга в мене є. З дуже хорошою назвою. Отака. Автор, це оригінал, це оригінал. Навіть. Так. Перероблюємо в доски. Це все. І зараз робимо кришу. Е, ой, я отак, не так зробив. Сім треба, сім, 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 сім. Там щось Побі написав, бачите? Там нік був Побі. О, мені Нобел ТП кинув. Як я розумію. Так, що він нам кинув? Е, що він нам написав? Е, є береза дошка. Дошка. На, короче, на, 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 на. На, о, о. Строїмо, строїмо. О, мій друг Нобел. Привіт, привіт.
Ти в Ютубі. Ти в Ютубі. <laughs> Ти в Ютубі. Так. Робимо. Зараз строїмо, круто пише. Так, зараз. Швидко. З чим допомогти? Треба дерево. Треба дерево. Треба дерево. Темне, темне. Треба темне дерево. Отак. Темне дерево, темне дерево. Один. Два. Три. Е, піти на, на роботу. Так буде. Так буде. О, так, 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 молодець, молодець. А скільки треба? Тридцять, тридцять, тридцять. На, стій, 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 стій. Так, стій, почитай, почитай. Стій, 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 стій. Почитай. Почитай. Почитати. Як тобі? Як тобі? Як тобі? Як тобі? Як тобі? Як тобі? <laughs> Як йому? Так, согласен. Так. О, дерево, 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 на, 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 дерево, дерево, дерево. Так, викинули йому. Що там він пише? Я маю темний дуб. Дай буде. Дай, будь ласка. Бо буди це скорочена, будь ласка. А що у нас продається отут? Що в нас тут продається? О, так багато. У міцності броні. То мені йти чи ні? Так. Так, так. Йди. Так, в мене е, так мало цього. Ем, ем, так. Так, треба написати зараз. В мене мало дуба. Ну, е, темного. Так, ось Побі. Зніма, е, у нас прийшов. Дає. Дяка пишемо. Дяка. Зараз перекрафчуємо цей темний дуб е, в дубові доски. Швиденько. І робимо кришу із люків із дубових.
Нам допомагають тут. Вже Побі пішов по е, дубовий там щось там. Що я за- по дуб темний. По темний дуб, що там пишуть. Е, лотерея можна виграти фулом. Угу. Развод. Развод. Сто процентів развод. А хоча давайте подивимося. Давайте подивимося. А навіть якщо развод, то мені нічого теряти. Я зараз викладу оригінал і алмазну кірку. Оригінал і алмазну, і алмазну кірку викладу. Будь тут, будь тут, будь тут, будь тут. І зараз пишемо йому. Типу, хто це в нас писав? Вендімон. Вендімон, давайте. Вендімон, Вендімон. Давайте. Що він? Я думаю, це развод. І що? Яка лотерея? Яка лотерея? Яка лотерея? Давайте. Яка лотерея? Так, що він нам дасть? Яка лотерея? А, я зрозумів. Я зрозумів. Ще. Добре. Добре. Так. Ну так яка лотерея? Давай, що це у нас? Бо там мені треба дім строїти. Швиденько. Давай. Так, давай, яка тут лотерея? Би... Скоріше, скоріше. Скоріше. Е, ціна двадцять к. Я ще бронь покладу в один. Вгадаєш, який забираєш, одна спроба. Нема двадцять к. Нема двадцять к. В два інших буде сміття. Добре. Скільки є? вісімсот монет. вісімсот монет. <laughs> Це це мало дуже. вісімсот монет. Ну, не, не, сорі. Ок. Так, давайте до наших друзів. Тепер. О, тотем! Плюс тотем, це дуже добре. Дяк. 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 ТПА. Де наш Бобі? Бобі, Бобі, Бобі. Бобі шістдесят, Бобі шістдесят. Е, ціна двадцять к. Дай буду двадцять к. Я віддам. Я віддам. Я віддам. Дай буду двадцять к. Я віддам. Ось на тобі тотем на двадцять к. Бо мені алмаз броня треба. Так, давай. Дай буду двадцять к, я віддам.
Або десять. Або десять. Так. Що він дасть нам? Чи ні? Що у нас? Маю десять. Або десять. Ок. Або десять. Треба швидко, швидко. Зараз спробуємо в нього. Тел. Дяка. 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 Так, е, быстро. Отак, швидко, швидко, швидко. Угу. Отак, добре. Так, давайте. Е... Ок, в мене ок. Так, там один вгадує, там один вгадує. Сподіваюсь, він не вгадає. Давай, мені цікаво. Ну, швидко. Тут, тут чи тут? Давай, кажи. Тут, тут чи тут? В якому сундукі? В якому сундукі? Давай, кажи. В одному відео вже дуже довго, нам треба швидко виграти лотерею. Як ви думаєте, в якому сундукі? Я, я сподіваюся, виграю. Мені хоч мені ця алмазна броня. Так, десь така. В якому сундуці? Ну, ну що? Давай, швиденько. В якому сундуці? В цьому? В цьому? Чи в цьому? Давай, як... який? Ну, кажи. Який? Пай, переводимо йому быстренько. Е, так. Переводимо, який в нього нік? Який в нього нік? десять нуль нуль нуль. десять нуль нуль нуль. Так, мені треба моє чуття. Мені треба моє чуття. Дім, Т П, ціну дово- домовимося. Вибирай. Е, так, тут, тут чи тут. Е, так, давайте моя інтуїція, моя інтуїція. Е, в другому сміття. Зачекай, зачекай, зачекай. Е, давайте. Е, середина. Середина, середина. Про, продам Т П, ціну домовимося, не скам чек. Сміття? Ні, тотем! Це сміття. Це сміття? Це сміття?
Ні, реси. Я виграв. Я виграв. Я виграв. Я виграв. Да. Ти ж казав бронь. Ти ж казав бронь. Ти ж казав бронь. Він же казав броню. Він же казав броню. Ну добре. Е, так, зараз тепаємося на, до наших друзів. Дім або мі- е, Так, давайте. Побі шість, побі шістдесят, побі. Ем... Всім пока. Всім пока. Усім пока. Усім до нових зустрічей. Ем, усім до нових зустрічей. Ще е, в нас. Що? Е, якщо набираємо дев'ять лайків, то ем, у нас. Е, зараз. Е, то у нас виходить. Що в нас виходить? Е, пока. То в нас, ви- то в нас виходить що? То в нас виходить е, е, серія "Перевірка на чесність". А я- пишіть в коментарях, як краще, з ресами чи без ресів. Зараз покажу, якими ресами. Ресами. З такими маленькими. А зараз. Е, З такими ресами. М, Да, з маленькими, не дуже гарними. З такими ресами. Чи з е, такими, як в мене зараз є. Я зараз ще туди тотем покладу. Ще туди тотем покладу. Отак. Не знаю, сюди покладу. Быстро Т П А Побі. І всім до нових зустрічей! Всім goodbye!